Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 62. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, руку гарно підіймати, чітко в лад відповідати. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати вивчені випадки додавання та віднімання чисел у межах 100 та розв'язувати задачі з двома запитаннями. Обчислимо усно. Згадаємо алгоритм такого виразу віднімання, як 40 відняти 3. Перше. Зменшуване розкладаю на доданки, де один з доданків буде 10. Від 10 віднімаю одиниці. Третє. Об'єдную десятки одиниці та отримую результат. Розглянемо вираз 30 відняти 8. 30 розкладаємо на 20 і 10. Від 10 віднімаємо 8 буде 2, та ще 20 буде 22. Наступний вираз 60 відняти 7. 60 розкладаємо на 50 і 10. Від 10 відняти 7 буде 3, а ще 50, то буде 53. Наступний вираз 80 відняти 6. 80 розклали на 70 та 10. Від 10 відняли 6 буде 4, а ще 70, то буде 74. Міркуючи таким чином та використовуючи алгоритм, знайдіть значення інших виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно.
Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота.
Підручник, сторінка 62, завдання 361. Від числа 60 відніми число 5 4 рази. Від числа 20 відніми число 3 5 разів. Запишіть завдання 361 у зошит та виконайте його. Я впевнена, що всі ви виконали завдання вірно, але цей вираз можна записати іншим способом, використавши дужки. Запишемо. Обчислимо, виконаємо дію в дужках. 5 додати 5 буде 10, додати ще 5 – 15, та додати ще 5 – то буде 20. Запишемо 60 відняти 20. Буде дорівнювати 40. Запишемо і цей вираз іншим способом. 20 відняти, а в дужках 3 додати 3, додати 3, додати 3, додати 3. Від 20 ми відняли суму цифру 3 5 разів. Тобто 3 додати 3 буде 6, додати 3 – 9, додати 3 – 12 і додати 3 – 15. Від 20 відняти 15.
І теж одержали 5. Молодці! Ми виконали це завдання двома різними способами. Завдання 362. Запиши вирази і обчисли їх значення. Уважно прочитайте, як треба записати вирази, запишіть їх, обчисліть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо та прочитаємо вирази вголос. Від суми чисел 30 і 40 відняли число 8, дорівнює 62. Різницю чисел 70 і 5 збільшили на 12, одержали 77. До числа 23 додали різницю чисел 15 і 8, одержали 30. Число 90 зменшили на різницю чисел 12 і 9, одержали 87. Молодці! Завдання 363. Знайди суму трьох послідовних чисел. У нас є три послідовні числа, а сума – це додавання. Отже, треба послідовно додати три числа. Поставте відео на паузу та виконайте завдання усно або письмово. Потім звіримося. Перевіримо. Ми додавали двоцифрові числа. Десятки додавали до десятків, одиниці до одинички. Я виконувала так. 20 додати 20 і додати 20 буде 60. 1 додати 2 буде 3, ще 3 буде 6. Разом 66. Аналогічно виконувала і інші вирази. А ви як? Завдання 364. Порівняй. Нам треба порівняти вираз і число. Або вирази і вирази. Щоб порівняти вираз і число, треба вираз обчислити, а потім порівняти значення його із числом. Замість «і» треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, а потім звіримося. Запишіть завдання 364 в зошит. Виконуйте. Перевірте, якщо ви справились, молодці! Задача 365. Читаємо задачу. У вагоні електропотяга їхало 28 пасажирів. На станції вийшло 15 пасажирів, а зайшло 7. Скільки пасажирів стало у вагоні? Проаналізуємо задачу. Скільки їхало пасажирів всього? 28.
Скільки вийшло на станції? 15. А скільки зайшло? 7. Що питають у задачі? Скільки пасажирів стало у вагоні? Цю задачу легко розв'язати виразом. Давайте подумаємо. Було 27, вийшло 15, знаємо, якщо вийшло, який знак поставимо, а зайшло 7 пасажирів. Запишіть задачу виразом, потім звіримося. Чи дали ми відповідь на запитання задачі, скільки пасажирів стало у вагоні? Так, стало 20 пасажирів. Ми дали відповідь і розв'язали задачу. Завдання 366. Розв'яжи задачу із двома запитаннями. Читаємо і уявляємо задачу. У їдальні було 39 кілограмів помідорів. Для приготування обіду витратили 12 кілограмів помідорів, а для приготування вечері 7 кілограмів. Перше запитання. Скільки кілограмів помідорів залишилося у їдальні? Друге запитання. Чи вистачить цих помідорів для наступного дня, якщо витрати будуть такими самими? Отже, скільки було кілограмів помідор у їдальні? Так. Скільки витратили на обід? А скільки витратили на вечерю? Можна зразу дізнатися, скільки кілограмів помідорів залишилося в їдальні? Давайте розв'яжемо цю задачу двома діями. У першому запитанні ми дізнаємося, скільки разом витратили на обід і на вечерю. Щоб дізнатися, треба додати. А потім від того всього, що було, та віднімемо те, що витратили, і ми дізнаємося, скільки ж кілограмів помідорів залишилося в їдальні. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно, потім звіримося. Відповідь на перше запитання задачі ми знайшли. Чи можемо дати відповідь на друге запитання? Чи вистачить цих помідорів для наступного дня, якщо витрати будуть такими самими? Щоб відповісти на це запитання, потрібно пригадати, скільки ж витрачали помідорів на обід і на вечерю разом. Глянемо на перше питання. Так, витратили 19 кілограмів, а залишилося 20 кілограмів. А 20 більше, ніж 19. Отже, на наступний день за таких самих витрат помідорів вистачить. От ми дали відповідь і на друге запитання.
Завдання 367. Знайди довжину гусені. Гусінь зеленого кольору, а також до неї приставлена лінійка. Я знаю добре, що оцей відрізочок – це 1 см. Я можу просто порахувати 1 см, 2 см, 3 см і 4 см. І дізнатися, що довжина цієї гусені 4 см. Але це ж треба зробити математично. Давайте подивимось на лінійку. 20 см і 24 см. Тобто ми можемо від 24 відняти 20 і отримаємо також 4 см. Це буде довжина гусені. Завдання 368 та завдання 369 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!